Сьогодні у нас з вами практика крій, очищувальні техніки. Сідаємо зручно, заплющуємо очі, звертаємо увагу всередину свого тіла, налаштовуємося на практику. Увага на дихання, спокійний глибокий вдих, видих, вдих, видих. Відкриваємо очі і зараз з різким вдихом підтягуємо м'язи тазового дна і з повільним видихом відпускаємо. Вдих, напружуємо зону анусу, проміжнини і розслабляємо. Продовжуємо вдих, напружили, видих, розслабляємо. Басті крія, пропрацювання першого енергетичного центру, муладхара, активація м'язів тазу. Корисна вправа як для жінок, так і для чоловіків. Якщо у вас цикл перші три дні, тоді не робіть цю вправу. Продовжуємо. Дуже добре. І тепер відпустили. Увага на наступну вправу. Покладіть руку на живіт, і ми будемо робити активний видих через ніс, наче висморкуємося. Видих. І зараз просто подихали, збалансували стан, збалансували дихання, спокійний вдих, видих. Заплющте очі, відчуйте стан. І зараз повільно піднімаємося, рухаємося далі. І вдих глибокий, з різким видихом ми робимо ха, опора руками на коліна, рівна спина. І ми будемо підтягувати м'язи тазового дна і втягувати живіт. Видихаємо повністю, підтягуємо тазове дно і наче вакуумом підтягуємо живіт і тримаємо всередині, підтягуючи живіт до верху, до ребер. Рівна спина, погляд вниз. Удіяна бандха. Тут не робимо це за рахунок м'язів і напруження, ні.
а намагаємося повністю видихнути. І після видиху повного на затримці втягуємо, наче вакуумом живіт, підтягуємо, і він максимально провалюється до попереку, піднімаючись вгору до діафрагми. І потім ми робимо такі виштовхуючі рухи животом на затримці дихання. Називається це Агнішар Крія. Працюємо вдих, повний видих, різкий, підтягуємо на затримці і без дихання починаємо виштовхувати живіт вперед і всередину, опора руками на коліна. Робимо стільки, скільки комфортно, піднімаємося і знову глибокий вдих, ха, видих, затримка, підтягуємо живіт, тазове дно, агнішар крія, виштовхуємо живіт назовні, без дихання, стільки, скільки комфортно, і потім піднімаємося і видихаємо. Ще один раз, вдих, ха, видих, затримка, підтягуємо, погляд вниз і виштовхуємо живіт, рівна спина, не дихаємо при цьому, підтягуємо і повільно піднімаємося, і тільки після цього вдихаємо, видихаємо. Спокійний вдих, видих. І зараз знову сідаємо ноги по-турецьки, або лотос, напівлотос, як вам зручно. І наступна вправа тратака крія. Ми сідаємо зручно. Якщо незручно сидіти з рівною спиною, бо ми якийсь час будемо сидіти з рівною спиною, покладіть подушку або ковдру під таз. І ми фокусуємо увагу очей в одну точку, приблизно на відстані півтора метр від вас. І пробуємо утримувати концентрацію уваги на цій, на цій точці, не рухатися, по можливості навіть не блимати очима. Краще, якщо є лінзи, зняти лінзи, зняти окуляри. І наша задача сидіти нерухливо, наскільки можливо. Очі можуть наливатися сльозами, це також очищення очних яблук. І фокусуємо увагу на точку, розслабляємо тіло, дихаємо. Ця практика розвиває зосередженість, чистоту розуму, послідовність думок.
Дихаємо. Якщо проявляються якісь емоції, неприємні відчуття в тілі, дозволяйте цьому бути, просто спостерігайте і продовжуйте. Очі розслаблені. Розслабте лоб, зону міжбров'я. Вправа може здаватися простою, але в той же самий час достатньо складною. Утримувати довго увагу, не рухатися достатньо складно. Продовжуємо ще трохи. Спостерігайте за собою, за своїм тілом, за усіми проявами. А тепер заплющуємо очі і точку переносимо в зону міжбров'я. Уявіть, що там тепер точка, і ви тримаєте увагу всередині себе на міжбров'я. Тілом не рухаємо. А тепер складаємо долоні, розтираємо долоні до гарячого стану і накриваємо долонями очі. Легенечко відкриваємо долоні, очі, проходимося руками по обличчю, по тілу. Глибокий вдих, глибокий видих. На сьогодні є.